Вітаю, намасте. Сьогодні в нас буде хороше таке заняття терапевтичного характеру для нашої спини. Дуже часто, вже особливо після пологів, коли ми вносимо маленьку дитинку, а в нас дуже напружується спина, особливо наш поперек, ми можемо відчувати біль в нашій спині. Дуже важливо працювати, розтягувати зону, робити екстензію, тобто прогини назад. Давайте спробуємо сьогодні попрацювати саме зі спинкою. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Простукуємо п'ятками, коліна призігнені, не сильно стрибаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стаємо в позу котика. І спочатку ми прогинаємося у поясниці, пізніше вже у грудній клітині і в самому кінці у шиї. Робимо повільно. Поясниця, грудна клітина, шия. Підняття, видих, поясниця, грудна клітина, шия. Повільно. Поясниця, грудна клітина, шия. Поясниця, грудна клітина, шия. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер опускаємося на передпліччя. Робимо те саме, тільки інверсія дихання. Тобто ми будемо вдихати на округленій спині, видихати на прогині. Починаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Пробуємо наче пірнати між наших рук. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тут навіть може бути хрускіт. Це нормально. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Стаємо знову на долоньки, ставимо одну долоню по центрі і будемо піднімати іншу долоню і дивитися за нею. Вдих, видих.
Знову долоня по центрі, інша долоня. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Знову кішка. І відштовхуємося руками і стаємо в позу дитини. Робимо глибокий вдих, глибокий видих, глибокий вдих, глибокий видих, глибокий вдих, глибокий видих. Знову кішка. Ставимо руку біля скроні. Це в нас буде вдих, видих, тягнемося до передньої руки. Вдих, видих. Аж до пальчика стараємося дотягнутися. Видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зміна рук. Вдих, видих до пальчика. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер зробимо оберти ось так в кішці. Це буде вдих, догори видих, вдих, видих. Щоб було глибше, призгинаємо лікті. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. В іншу сторону вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ставимо знову руку по центрі. Одна підіймаємо вдих, пірнаємо під руку. Видих, ставимо іншу руку собі на вушко. Таз стараємося вирівняти в те саме положення, в якому він був. Ставимо долоню біля себе, повільно винираємо і змінюємо руку. Тоді ставимо вже другу руку по центрі, іншу вверх, погляд на неї. Пірнає під руку, поставили вушко, іншу долоню, іншу руку ми ставимо зверху на вушко. Погляд спрямовуємо вверх. Таз ви можете відчути, пішов вбік, ми його вирівняли назад. І потрималися в цьому положенні. Давайте ще раз повторимо. Підклали руку, відштовхнулися, інша рука посередині. Ця вверх вдих, видих. Цею накриваємо верхньою собі вухо. Вирівнюємо таз. Подихали тут.
Підкладаємо руку, знову кішка. І ставимо іншу руку посередині, одну вверх і пірнаємо під неї. Іншою накриваємо вухо. Вирівняли таз. Підкладаємо руку, повільно підіймаємося і поза кішки. Добре, молодці. Наступне положення ми повільно будемо лягати на землю, на спину. Сідаємо спочатку на таз, ставимо руки під плечі і витягуємо себе. Витягуємо себе від тазу. Нам дуже важливо зробити витягнення в попереку. Тоді поклали поперек, грудну клітину, в останню чергу голову. Тепер ми підіймаємо ноги. Спочатку до себе це буде вдих, вверх, видих. І робимо таку ваю. Вверх тепер буде вдих, до себе ноги видих. Знову вверх вдих, по сторонам ноги видих. Вверх вдих, коліна до себе видих. Тепер коліна в сторони, руки в сторони. В праву сторону вдих, погляд в протилежну сторону. Затрималися на цьому положенні. До себе видих. Вдих в протилежну сторону, затрималися в цьому положенні. До себе видих. Беремося за пальчики ніг. Вверх, вдих, витягнули. Видих. Ноги в сторони. Вверх, вдих. Ноги до себе, видих. Вверх, вдих. Знову боки видих. Вверх, вдих. Ноги до себе, видих. Тепер в одну сторону, вліво цього разу. Вдих, погляд в протилежну сторону. Вперед, видих. Вправо вдих. Вперед, видих. Ще раз повторюємо вверх, вдих. В сторону видих. Вверх, вдих. До себе видих. Вверх, вдих. До себе коліна, видих. В праву сторону вдих. Погляд протилежно. Затримались в цьому положенні.
Тепер рівно видих. В ліву сторону вдих, погляд протилежно. Затримались. До себе видих. Тепер трішки покачалися. Вперед, тепер в боки. В одну, в другу сторону, в одну, в другу. В одну, в другу. І через сторону повільно піднімаємося. Робимо зараз глибокий вдих, глибокий видих, глибокий вдих, глибокий видих. Ставимо руки собі на коліна. Вперед робимо вдих і прогин, назад видих. Вперед вдих, назад видих. Вперед вдих, назад видих. Вперед вдих, назад видих. Зараз ми лягаємо на живіт повільно через сторону. І в цьому положенні ми ставимо так, щоб пальці дивилися одна на одну. Пальці рук. І повільно себе підіймаємо, не надто високо, і намагаємося виштовхувати себе руками і витягати себе від тазу. Від тазу вперед. Вперед, поки що не дуже вгору, а більше вперед. Відчуйте витягнення від тазу. Не затримуйте дихання. Ваші ноги, ваші сіднички розслаблені. Працює тільки витягування, ваш прес, ваш живіт. Тепер зачепили себе за нижні ребра і поставили голову на руки. Повторюємо. Ставимо пальці дивляться одна на одну, рука одна на одну, витягуємо себе вперед. І трішки подали себе вище тепер. Вище і вперед. Витягуємося. Ми дуже рідко робимо витягування. Витягування дуже корисне для нашого здоров'я. Зачепили себе за нижні ребра, поставили голову на руки. І ще раз. Витягуємося, витягуємося, витягуємося. Зачепили себе за нижні ребра, голову на руки. Тепер ставимо руки біля себе, уже звернені пальцями вперед. І будемо легенько ось так підійматися. Живіт у нас має бути підтягнений. М'язи тазового дна підтягнені.
Сідниці і ноги розслаблені. Пускаємося вдих, вверх, видих. Вдих, вверх, видих. Вдих, вверх, видих. Спочатку починайте з малої амплітуди, потім потроху збільшуйте. Але живіт має бути підтягнений, щоб не компресувати поперек. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зафіксувалися в верхньому положенні. 5, 4, 3, 2, 1. Помалу відштовхуємось. Пальчиками стаємо на пальчики і витягуємося в позу дитини. Ставимо сідниці, витягнулися гарно пальчиками вперед. І в останню чергу ставимо голову на килимок. Вдих, видих, вдих, видих. Добре, молодці. Лягаємо на бік. В цьому положенні ми маємо своїм ліктем відтягнути наш бік. Можемо навіть руку підставити і відчути, як витягується наш бік. Витягнувся, тоді поставили повністю ваш бік на коврик. Поставили одну долоню вперед, можемо розвернути її лицем доверху, іншу на неї. Ноги зігнені в колінах 90 градусів. Це в нас буде вдих, назад видих. Повністю ставимо плече на землю. Вперед вдих, назад видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер робимо півкола верхні. Буде у нас вдих, назад видих, вдих, назад видих, вдих, назад видих. Півкола нижні. Вдих, назад видих. Вдих, поставили плече на землю. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Повільно підіймаємося, руку підклали під себе і змінюємо сторону. Знову ж таки, рукою ми себе витягуємо з поперека, весь наш бік витягнений, повільно опускаємося. Ноги 90 градусів кут, долоня звернена вверх.
Це в нас вдих, назад видих. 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 І півкола верхній. Вверх вдих, назад видих. Вдих, назад видих. По землі вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Півколо нижній. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих і видих. Молодці. Повільно піднімаємося. Робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дякую вам за сьогоднішню практику. Намасте. Приємного вам вечора.